Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Ніч не терпить. Читає Надія Крапка. Ніч не терпить світла життя, тільки зірки говорять про світ, що живе давно невинно, створюючи кожну нову мить. Я втомилася. Знову настане завтра бурхливий день, і як у вісні, повторювати ми ролі будемо ті, що надав нам світ людей. Набридла ця нудьга, набридли брехливі слова. Раптом незрозуміло сумно, якщо ти починаєш мріяти. Ти боїшся правди брехливою, ти боїшся перші кроки здійснити знову у невідомість, у старі забуті світи. Десь чекаєш на велике щастя і завжди знаходиш ті шляхи, щоби обійти у сльозах довгоочікуваний зоряний шлях долі. Стій, не варто вдавати, впускати з рук свою мрію, підкори вершини щастя, і воно оцінить всю твою працю. Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. Ніч не терпить. Читала Надія Крапка.